Ліпофілінг обличчя – це, як відомо, золотий еліксир молодості. І сьогодні з нами Софія Юрчишин, лікар-хірург нашої клініки, розповість, як підготуватися до цієї процедури і які переваги має саме ліпофілінг перед ін'єкційною косметологією.
Першою перевагою є те, що ми використовуємо власний жир. Тобто ми мінімізуємо алергічні реакції, що може бути, наприклад, при ін'єкційній косметології, при введенні філеру гіалуронової кислоти з лідокаїном. А наступне це є те, що це мінімальна травматизація, дуже висока результативність процедури і тривалість процедури. Вона мінімум до 2 років триває, навіть більше 2 років. А саме в чому результативність? Тому що ми повертаємо втрачені об'єми, наприклад, якщо ми говоримо за зону обличчя, і заодно ми заповнюємо мімічні зморшки, глибокі заломи, тому що в ін'єкційній косметології іноді важко працювати саме з глибокими заломами. І це те, що в жировій тканині знаходиться дуже багато стовбурових клітин, і вони запускають регенерацію обличчя, тобто шкіра в результаті стає більш пружнішою, вона омолоджується. І дуже багато пацієнтів, вони відчувають дійсно покращення після ліпофілінгу, тому що вони прям сіяють, сіяє обличчя, і воно є довготривалим. А основне те, що дуже багато пацієнтів, вони бояться гіалуронової кислоти, якщо вона з лідокаїном є, а навпаки багато запитують, як же ж мені позбутися зайвого жирка. <laughs> І ми рекомендуємо ліпофілінг, тому що ми забираємо, наприклад, із місця, де пацієнтам не подобається, де є надлишок жирової тканини, можна забрати звідти жирочок, ми його правильно обробляємо, не пошкоджуючи жирові клітини, щоб вони зберігали свою ефективність. І відповідно вводимо вже в місця на обличчі, куди потрібно скоригувати.
А яка потрібна підготовка для ліпофілінгу?
Особливої підготовки не потрібно. Основне – це хоча б за тиждень до процедури це не вживати алкогольних напоїв, там, жирної їжі, пити багато рідини, це води звичайної, і не палити хоча б 2 дні до процедури.
Потрібно здавати якісь аналізи, щоб провести цю процедуру?
Бажано так, тому що ліпофілінг це більше рахується до операції, не так як до уколів краси, так?
Але це все одно процедура.
Так, але бажано здати хоча б базовий пакет для загальний аналіз крові, обов'язково аналіз крові на інфекції, це більше навіть як для захисту, так.
Це для захисту свого та для захисту лікарів, та взагалі це таке правило існує, що все максимально повинно проходити безпечно.
Правильно, так. Безпечно як для пацієнта, так і для хірурга.
Так.
А стосовно результатів. Результати ми можемо бачити впродовж 2 років. Були проведені дослідження у Італії та в Америці, які доказали, що регенерація шкіри відбувається після ліпофілінгу, начебто ця шкіра помолодшала на 10-15 років. І чи бачать ці зміни пацієнти по таким параметрам, як пігментація, тонус, сухість шкіри, еластичність?
Так, звичайно, вони відмічають, а особливо це приблизно починається з 3 місяців, коли вони приходять до нас на планові огляди, і пацієнти самі починають розказувати: от подивіться, який крутий результат був проведений, особливо у пацієнтів з пігментацією, ви правильно сказали, була гіперпігментація в зоні чола, куди ми провели ліпофілінг, і пацієнтка почала відмічати, що шкіра стала більш світлішою, що є підтвердженням проведених досліджень, як ви сказали. І дуже часто, дуже запам'ятався мені момент, коли пацієнтка прийшла на огляд зовсім по іншій причині, можна так сказати, але вона зразу ж заходить до нас в кабінет і каже: от подивіться на мої руки, вони просто омолодилися, я ж дуже щаслива, тому що я давно не бачила свої руки саме такими, що тільки в молодості. І вона була дуже щасливою.
Тобто ліпофілінг – це процедура не лише для обличчя,
<laughs> Так, ліпофілінг можемо використовувати і для зони навколо, для зони шиї, зони декольте, зони кистей рук, зони ліктів, зони підколінок, тобто це омолодження, по суті, і не тільки даних ділянок, а також грудей та сідниць. <laughs>
і інтимна пластика, і точка Зі.
Так, і інтимна пластика, так, повністю. Да. Зони, де з віком пацієнти втрачають об'єми природні, тому ми таким методом ми можемо повернути молодість та красу ці ділянки.
Так, особливо мені здається, що тема як стимуляції точки G завдяки ліпофілінгу – це та тема, яку ви можете задати на консультації, і вам лікар розповість про таємниці, які використовують жінки заради покращення вдоволення під час статевих актів з чоловіками.
Правда?
Це дуже цікава тема, дуже тонка і також використовується для цього свій жир і під час процедури ліпофілінгу.
Так, і завдяки нашому ж анестезіологу ми можемо провести мінімальний сон, тобто поверхневий, і процедура є дуже безболісною, так, і комфортною для пацієнтів.
Безболісно. Ще хочу сказати, що В нас є така можливість, як зберігання свого жиру, свого біоматеріалу, так, на протязі 30-40 років у спеціальному кріобанку. Таким чином, той жир, який ми забираємо у вас, якщо ви зараз 30-річна або 40-річна жінка, ми забираємо цей жир і передаємо в кріобанк. І цей жир містить ДНК, яке відповідає вам у 30-40-річному віці. І коли вам стає вже 60-70 років, ми можемо омолодити обличчя, кисті, лікті, колінка, декольте, шию за допомогою вашого ж жиру, але з ДНК, що відповідає 30-40 рокам. Це такий прогрес медицини, який раніше взагалі не можна було уявити собі. Ми заморожуємо ці тканини, можливо, чули про замороження плаценти дітей. Це вже стала дуже популярна процедура. І це також у генній інженерії, у пластичній хірургії нове направлення, яке допомагає зберегти свій генетичний матеріал молодого тіла. І також є проблема, що під час старіння зникає жирове депо в організму. І можна побачити, як старші люди, вони начебто висихають, начебто в них втрачається цей об'єм жиру. І саме через цю проблему можна попередити цей стан, заморозити під час ліпосакції живота, чи ніг, чи зони, яка не подобається, спини, рук, заморозити цей жир і передати в кріобанк для того, щоб у 70 років, знаючи, що цей процес старіння не зупинити, використати свій матеріал для омолодження на генетичному рівні. Це просто фантастична тема, яка, я думаю, що за якою стоїть майбутнє.
Неймовірно.
І такої можливості ніколи раніше не було. Якщо у вас залишилися питання, то задавайте їх у коментарях під цим відео. Ми будемо раді відповідати на ваші питання у наступних відео. Дякую за те, що поділилися інформацією стосовно пацієнтів та процедури. Бажаю, щоб наші глядачі могли відвідати клініку та попіклуватися про свою красу і отримати такі гарні результати.
Дякую вам. До зустрічі.